Я нещодавно побачила анонс нового відео від Наташі Мосейчук. І я зрозуміла, що мене дуже приваблює заголовок до цього відео, заголовок звучить так: «Диявол починається з піни на вустах Янгола». І, по-перше, ну, як ви розумієте, це все абсолютно вписується в концепцію найбільш просуваємих тез від Наташі Мосейчук про ковбасу на хліб не намажеш, ой, точніше, мову на хліб не намажеш. А по-друге, я зрозуміла, що я десь раніше цю фразу уже чула. І виявилося таки, да, я її дійсно десь чула, і я навіть знайшла свій етер, і це якраз оцей етер від 21-го року, і в ньому я дуже багато, як бачите, обговорень про мовне питання, в якому звучить оця ж фраза про піну на губах у ангелів. Давайте ж згадаємо. І тут дуже важливий момент. Питання не в нетерпимості до всього російського, а питання в нетерпимості цих людей до українського. Тому це і сталося. У них виховала нетерпимість до українського. І продовжують виховувати. Страна UA виховує. Вон тут тіктокер уже нетерпимий до українського і розповідає, що українцям не треба вчити українське, бо українською мовою розмовляли ті, хто там когось різали. І от тут якраз відкрите питання. Нетерпимість ко всьому русскому. Де? Як? У нас он Тіна Кароль записує зараз альбом на всьому русском. Щось я нетерпимості особливо не бачу. Я бачу абсолютне підігравання каким разницам. Причому, що як, навіщо задовольняти інтереси тих, хто говорить, що яка різниця? Ну, не треба задовольняти, їм же ж все одно. Але чомусь нам треба підігравати. Чомусь нам постійно треба вот это вот, ну, не можу не процитувати класику.
Фактически в борьбе за язык некоторые украинцы, вот знаете, говорят, превратились в таких ангелов с запенившимися губами, которые вступают в бой за правое дело. И они порождают вот такой вечный дух ненависти в борьбе за это правое дело, благодаря которому зло на земле не имеет конца. Это действительно очень засаленная уже цитата в соцсетях, выражение одного известного философа. Но дело в том, что нельзя ненавистью бороться за правое дело. Это, ну, невозможно. Невозможно насаждением заставить полюбить язык, а узаконенными искусственными формами из прошлого распределять патриотов на лучших и худших.
Ви вірите в те, що цей текст не написаний і вона його не читає? Я не вірю, тому що ніхто так не говорить. І далі Юлія Мендель, зокрема, сказала таку фразу. «Вся страна так и не заговорила на украинском языке, насильственное насаждение». І що ми бачимо? Ми бачимо, що речниця президента виходить і говорить населению, Мы будем защищать ваши интересы. А причому интересы які? Интересы по игнорированию украинского. Вы игнорировали, мы будем делать все, чтобы позволить вам игнорировать украинское дальше. А тепер дивимося на заголовок. Диявол починається з піни на вустах Янгола.
Фактически в борьбе за язык некоторые украинцы, вот знаете, говорят, превратились в таких ангелов с запенившимися губами, которые вступают в бой за правое дело.
Вступают в бой за правое дело, но сеют дух ненависти, и зло не имеет конца, потому что злом и ненавистью нельзя насадить добро. Цю ж свіжу думку, не повірите, русского філософа сказав нам в своєму інтерв'ю Наташа Мосейчук Ігор Ніконов. І тут, звичайно, вообще не паляться люди стосовно того, в яких контекстах знаходяться, за чиї ідеї чіпляються і що для них є спільним місцем. Тому що ви зараз мене питаєте, а хто це, що це за філософ? А я вам скажу, Померанц. Шукайте. Він уже помер, але він колись аналізував Достоєвського і от сказав, що ангели не можуть бороться проти зла, потому що у них там запенившиеся душі, як там, значить, починається з піни на вустах, диявол починається з піни на вустах янгола. Коли янгол починає відстоювати праве діло, він перестає бути янголом, він стає суцільним злом, бо множить зло. Знаєте, ідеальна фраза будь-якого газлайтера, який хоче зупинити супротив собі, який хоче зупинити будь-який супротив злу і говорить: ти не можеш дати мені здачі, тому що ти станеш такий, як я. І це, в принципі, дуже по-русски. І як ми бачимо, що Юлія Мендель прочитала це з титрів і просто видала цю фразу, що Ігор Ніконов. Вони говорять цю фразу в той момент, коли активність українців спрямована на різні речі. Ми зараз послухаємо, про що говорить Ігор Ніконов, але коли активність українців суперечить інтересам тих, хто цю активність критикує. Заявляючи про те, що, ну, наприклад, Юлія Мендель говорить, що відстоювання українцями права свого на українське і на свою ідентичність, і на панування українського на українських землях перетворює нас на дьяволов, тому що ми множимо зло, у нас пена изо рта, і, в общем, все таке. Що це як не знецінення, що це як не перевертання всього до голови дригом і не звинувачення активного того, хто просто дає відсіч агресії, Не звинувачення його у агресії, власне. Ну, тобто, коли ти даєш здачі злу, тебе звинувачують у тому, що, виявляється, зло – це ти. Те ж відбулося і з Ігорем Ніконовим. І перш ніж ми почнемо говорити про Ігоря Ніконова, я трошечки зачитаю вам, ну, пост, наприклад, Євгенія Кулеба написала про нього давно, уже досить, ще у лютому. Ну, я просто зачитаю. 21 лютого Господарський суд Києва передав під забудову пам'ятку археології національного значення Китаївське городище та курганний могильник. Це археологічний комплекс, розташований у східній частині Голосіївського лісу. Складається із городища, курганного могильника, печер та поселення. Найдавніші знахідки на території комплексу датуються ранньозалізним віком. Тут досі знаходять трипільську кераміку. Позиція Генеральної прокуратури, яка подала позов про скасування оренди, побудована на тому, що земля державна і не могла передаватися в оренду Київрадою. По суті, Київрада вкрала особливо цінну землю в держави, причому пам'ятку археології нищить саме мер. Я нагадаю, Віталій Кличко. Київрада є відповідачем, і її юристи виступали на боці забудовника. Робили усе можливе, щоб пам'ятку можна було віддати під будівництво об'єктів житлової та громадської забудови, торговельно-розважальних центрів, офісних центрів та паркінгу. Нам цього дуже всім бракує. Логіка Київради та забудовника, по суті, така: немає формальних меж, можна будувати. Ну і дуже хочеться. Ділянка в оренді ТОВ «Київська овочева фабрика», яку пов'язують з Пилипишиним, а будувати буде великий друг мера Кличка Ігор Ніконов. KAN Development. Ну, це так, щоб ви трошечки були в контексті, у кого взяла інтерв'ю Наташа Мосейчук і про що зараз буде мова. Тому що ми послухали, як за допомогою ангелів з запенившимися губами, репліки чи то Померанца, чи то, може, він у когось її і ще й скомуніздив. Я бачила і таку версію, що він чиюсь репліку присвоїв, але вона така дуже руська, так, щоб не сопротивлення злу. Цей. І от Мендель цією фразою знецінювала українців, які відстоюють своє право на українську ідентичність в Україні. Мовляв, це от пена изо рта, какая-то болезнь, як говорить господи, Ксюша Манікен, да, що вона там, это хворь, этой болезнью заболели, это вот болезнь, которой болеют, и комплекс Бога, и где-то там особенно эта хворь затронула публічних людей. Ну, ще декілька разів треба було написати якісь свої діагнози, якими, в принципі, Манікен тільки свої діагнози власні підкреслює. І от як відбувається знецінення? Ти виступаєш проти чогось на захист своїх кордонів, своїх інтересів, своєї ідентичності, і тебе роблять найбільшим злом. Те ж саме відбувалося у інтерв'ю з Наташею Мосейчук. І тут ми подивимося прямо довго, тому що я хочу, щоб ви зацінили взагалі глибину.
Ситуація, яка зараз на ринку нерухомості, вона зайшла в якийсь, ну не то що тупік, вона знаходиться в стані якоїсь постійної війни.
І ця війна, я бачу, вона все збільшується, збільшується і збільшується. Чому? Тому що складається враження, що є одна тільки думка людей, які, ну, громадських, скажімо, активних, громадської активної частини нашого населення, яка протестує, яка, скажімо, критикує весь час. І з будівельників зробили якихось, ну, як кримінальних якихось авторитетів, я скажу так. Тобто, якщо я порахував свій час, чим займаюся я раніше я займався концепціями, раніше контролем бізнесу, там, якості. Я зараз цим взагалі не займаюся, тому що в мене немає часу. Я займаюся тільки взаємовідносинами з тою частю населення, яка з чимось не згодна, з активною громадськістю, з правоохоронними органами, з судами і таке інше.
З активною громадськістю.
Багато хто перепутав Ігоря Ніконова з Лепсом, тому що червоні окуляри, ну, ми не знаємо, це було спеціально зроблено чи ні, неважливо. Як ми бачимо, що у випадку з Ксюшею Манікен, яка головна жертва в трусиках, її больные люди окружають і заставляють говорити на українському языке і не приймають її російськомовність, і вона головна жертва насправді цього свавілля. Так і Ігор Ніконов нам уже розповідає, що он мальчик в трусиках, из него сделали просто уголовного преступника, а він раніше займався концепціями, а тепер йому треба мати справу з оцими нарваними громадськи активними українцями. Ну, як ми бачимо, знову відбувається ця історія підміна активної дії і жертовності. Я жертва, я жертва, я найбільша жертва, говорить нам Мендель. Ой, Мендель, господі. Ні, Ніконов, Ніконов, пробачте. І далі звучить, власне, фраза про ангелів. Зараз ви почуєте контекст.
Я вам скажу так, коли з ними розмовляєш сам на сам, це зовсім різні люди. Всі представники тих частей, яку я зараз назвав, вони взагалі різні. Вони з 95% того, що я кажу, вони погоджуються. Але тільки вони відвертаються і йдуть займатися своїми справами, вони знаходяться під тиском один одного, скажімо так. І сьогодні фактично в країні ну, стала існувати п'ята влада, якою ніхто, може, це не замітили, а ми це замітили, і це ми замітили дуже сильно. Це п'ята влада, це ця активна часть громадськості, яка взяла на себе, спочатку вони взяли на функції, ну просто, скажімо, там, критикувати щось. Потім вони, чиновники починають під ними просідати, да? Вони ще далі йдуть, і у них вже з'являється віра в те, що вони можуть все змінити. І знаєте, є таке дуже класне висловлювання, що дьявол починається з піни у рта янгола.
Фактически в борьбе за язык некоторые украинцы, вот знаете, говорят, превратились в таких ангелов с запенившимися губами.
І як ви бачите, диявол починається в той момент, коли кончений зустрічається з опором. І тоді кончені починають діставати фразу філософа русского Померанца, який насправді єврейський філософ. Ну, в Росії, ви ж розумієте, все присвоювали собі. Коротше, ну, русскоязычный єврейський філософ. Одним словом, вони витягують цю фразу і говорять: вы понимаете, Дух ненависти и зло не имеет конца, потому что ненавистью нельзя насадить добро. И вот уже. І далі там складно дивитися насправді.
Спочатку він святий, потім він починає з піною у рта дуже агресивно щось критикувати, і потім він перетворюється в дьявола.
Да, спочатку святий, а потім з пеною у рта. Ну, це просто опис ефіру Рагулів, як ви розумієте.
Чиновники,
Слухайте, пане Ігорю, може, це правильно? Ну, громадські організації та і активна громадськість, вона, в принципі, і не те, що задумувалася, та вона і проєктувалася в демократичній державі для того, щоб, ну, виставляти такі запобіжники владі.
я згоден з цим, без громадськості ми не можемо. Це я зрозуміла. Більш того, я сам перший, хто в свій час підтримував цю громадськість і з ними постійно зустрічався, ще працюючи, скажімо, ну, в КМДА.
Але клята громадськість попутала все. Попутала. Я з ними зустрічався, хотів по-хорошому, а мені не дають забудовувати Китаїв. Ну просто от кончені ці активісти, попутали берега. Просто попутали берега. Пена пошла, пена.
Тобто я купив там 20 років назад щось. Ніхто мені 20 років нічого не казав, що це має бути теоретична якась пам'ятка історії. 20 років тому. Тільки я отримав документи на право щось там реконструювати, будувати, і тут же появляється група людей, яка каже: "Та підожди. А ми вважаємо, що це не можна". Я кажу: "Вибачте, ну але ж я ж потратив кучу грошей, своїх часу, там, я ж людям зарплати платю, таке інше, на проект". Ну нічого. І вона давить на владу, давить на суди.
Мальчик в трусиках 20 років тому назад добросовісно набув права на земельну ділянку. А тепер, коли тільки отримав право щось будувати, в той момент, коли Росія знищує і так український спадок, туди ще приходять Ніконови в центрі Києва, ну не в центрі, ну в доволі недалекій від центру частині, хоче вирубати просто історичну пам'ятку для того, щоб зробити там торговий центр, щоб все було хорошо. Винувати в цьому, звичайно, активісти, які не дають Ніконову це зробити, а він добросовісний набувач. От, і навіть Наташа не змогла стриматися, но не помогло.
Ви говорите про те, що а я 20 років тому придбав там умовно землю, та в мене є всі закони, та і раптом ця громадськість тисне так, що я мушу там від цих проєктів відмовитися від задуманих, та я зазнаю збитків і ніхто не компенсує.
Да. І мені їх ніхто не компенсує. Бо більш того, на цю тему навіть ніхто не розмовляє. Тобто в країні.
Люди, які нас дивляться і розмовляють з телевізором, вони, звичайно, скажуть, на ти, якщо можна, вони скажуть, а як ти купив цю землю 20 років тому?
Да, будь ласка. Абсолютно так, як мені дозволяли існуючі закони.
А в кого ти купив? Може, ти купив злочинця Черновецького цю землю?
Може. Може. Але, будь ласка, якщо хтось злочинець, Звертайтесь до нього.
А що, так можна було? Реально, а що, так можна було? Блін, доктор Менгеле такий. Я, коли ставив свої експерименти над пацієнтами, зшиваючи їх там чи ще щось, я діяв у рамках закону. Мене Гітлер наняв і сказав: "Експериментуй, як хочеш". І я в рамках закону все делал. Не можу понять. У вас якісь проблеми, йдіть до Гітлера. Ну, типу із серії.
В чому основна проблема? В той час ця людина не була ніяким злочинцем, і ніхто її злочинцем не вважав. Ви абсолютно доброчесливий покупець. Ви купили. Через деякий час виясняється, ця людина злочинець. Це не ваша відповідальність. Ви не можете за це нести відповідальність. Це відповідальність влади той людини, яка злочинець, і той, хто, і більше, і більше нікого.
Вообще. Далі я не змогла дивитися. Але там далі, звичайно, там далі ще є. Я вже бачила відгуки у мене під постом Фейсбуку. Там Наташа Мосейчук порівнювала Київ з Санкт-Петербургом і, мовляв, Санкт-Петербург та вон як реставрували, а Київ який закинутий, не так хорошо. І там, ну, come on, ти сидиш з хером, який намагається знищити історичні артефакти в Києві, в центральній його частині, але при цьому що ти бідкаєшся, що у нас що-то там не зберігають. З ким ти сидиш? З ким ти про це говориш? З людиною, яка розповідає: я там подмутив все так, з натяжкою зробив все. Ви знаєте, Росія зараз виносить вироки українцям за неіснуючі злочини і завжди виносила вироки українцям по букві закону. Вони навіть розстрілювали, спеціальні процедури склали так, щоб розстрілювати, типу, законно. А потім через 50 років там: ой, вибачте, вас посмертно реабілітовано. Все це було в межах закону. Чи треба щось коментувати? Я все-таки хочу вам також дати посилання, і посилання буде в описі від відео, під відео це пост групи, яка називається «Захистимо Китаїв». І вони, власне, дали відгук на інтерв'ю Мосейчук. І, наприклад, пояснюють таке. Щодо ситуації в Китаєві. Девелопер заявляв, що у 2021 році провів due diligence перед входом у проєкт у Китаєві. Due diligence дійсно є важливим етапом, що включає збір та аналіз інформації про бізнес-об'єкт перед укладанням контракту або придбанням активів.
За дивним збігом обставин девелопер чомусь пропустив археологічні дослідження 2017 року, які проводились на орендованих земельних ділянках на замовлення самого ж забудовника. На території ділянок проєктування забудови архітектурна археологічна експедиція Інституту археології НАН України зафіксувала різноманітний археологічний матеріал, об'єкти пізньотрипільського, давньоруського та пізньосередньовічного часу. Знайшла велику кількість колекцію археологічних артефактів, що прямо свідчить про існування в Китаєві ремісничо-торгового поселення, керамічні горщики, імпортні амфори, фрагменти жорен, горн, відходів, металообробки, плінфу, вістря стріли, шпори, цвяхи, печатки. Є ціла юридична служба, і як ціла юридична служба не побачила 136 сторінок археологічного звіту, який ще й виконаний на замовлення самого орендаря? Невідомо. Але Ігор Ніконов розповідає нам, що обманули, він набував законно, а прийшли якісь люди, які йому тепер витрат не компенсують. Злосні, злосні ангели з пеною на губах.
Тобто я купив там 20 років назад щось. Ніхто мені 20 років нічого не казав, що це має бути теоретична якась пам'ятка історії. 20 років тому. Тільки я отримав документи на право щось там реконструювати, будувати, і тут же появляється група людей, яка каже: та підожди. А ми вважаємо, що це не можна. Я кажу: вибачте, ну але ж я ж потратив кучу грошей, своїх часу, там, я ж людям зарплати платю, таке інше, на проект. Ну нічого. І вона давить на владу, давить на суди.
Ну, є експертиза. Я так розумію, що він говорить, я в 2021 році собі все порішав, і тут прийшли активісти і говорять: вау, слухай, тут у 2017 році є археологічна експертиза, яка показує, що нельзя, це не ми рішили, це от документи, ось ми знаємо, що там є свідчення про те, що це пам'ятки, які належать Україні, а не тобі, тому що ти хочеш здесь зробити котлован для центру. Що нам про це розповідає Ніконов? Знецінює в черговий раз, знецінює, нівелює все, розповідає, що головне зло – це активісти, і вообще,
В чому основна проблема? В той час ця людина не була ніяким злочинцем, і ніхто її злочинцем не вважав. Ви абсолютно доброчесливий покупець. Ви купили. Через деякий час виясняється, ця людина злочинець. Це не ваша відповідальність. Ви не можете за це нести відповідальність. Це відповідальність влади тої людини, яка злочинець, і той, хто, і більше, і більше нікого.
і більше вообще нікого. Той влади, яка злочинить. Оце їхня відповідальність. Немає відповідальності. Правильно кажете. Про законність казав Ведмедчук, коли у нього питали про справу Стуса. Абсолютно. Вони всі прикриваються з тим, що в цей момент це було абсолютно законно. Да, і архіпелаг ГУЛАГ був законний, і всі інші трудові табори були законні. І, в принципі, ну, а чо ні, все було законно.
Да. Українців вбивали в таборах. Голодомор був законний, бо це розпорядження було зверху. На чорні дошки села заносили по закону. Все правильно, не зрозуміло, в чому претензії. Ну, коротше. Наташа, як завжди, в принципі, у Наташі, я не те, щоб хотіла зайти і подивитися це інтерв'ю, мене просто привернула оця от фраза про пену у губов Ніконова, вот, у губей, і я просто згадала про ангелів з запенившимися губами, подумала, наскільки вони паляться цією тезою. Там Марина Данилюк Ярмолаєва мені написала в пості, що і Леночка, ця, господи, з 95-го кварталу цю фразу говорить. Це дуже показує, в якому контексті вони всі живуть насправді. І які контексти їх хоч об'єднують, і що вони всі знають про цю фразу, і що вона для них нормальна. Це маркер приналежності до глибоко травматичної для нас російської культури. Вони несуть меседж, що не можна противитися злу, тому що якщо ти противишся злу, то ти сам стаєш злом. Красота? Чи не так?